Виконуємо номер 341 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Пішохід за першу годину пройшов 4,1 км, за другу 3,4 км, а за третю 4,1 км. Знайди середню швидкість руху пішохода. Відповідь округли до сотень кілометрів за годину. Я хочу звернути зразу увагу, що у підручнику допущена помилка і округлити потрібно не до сотень кілометрів за годину, бо це буде середня швидкість руху пішохода, вона не може вимірюватись у сотнях, там буде тільки одиниці, а до сотих кілометрів за годину. Приступаємо до виконання. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений час. Запишемо наші звичайні дроби 4,1, 3,4 і 4,1 у вигляді десяткових. 4,1, 3,4 і 4,1. Для того, щоб записати дріб 4,1 у вигляді десяткового дробу, поділимо чисельник на знаменник. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, ставимо частку 0 цілих. 10 ділимо на 5, беремо по 2. 2 множимо на 5 – 10. Виконуємо віднімання в остачі 0. В результаті ділення у нас вийшло 0,2, але в умові 4,1, тому маємо 4,2. 3,4. Поділимо чисельник на знаменник куточком. 0,40 ділимо на 5, беремо по 8. 5 множимо на 8 – 40. Виконуємо віднімання в остачі 0. В результаті ділення у нас вийшло 0,8, але в умові 3,4, отже маємо 3,8. 4,1. Поділимо чисельник на знаменник. 0, 10 ділимо на 8, беремо по одному, 1 множимо на 8 – 8. Виконуємо віднімання в остачі 2, допишемо 0. 20 ділимо на 8, беремо по 2, 2 множимо на 8 – 16. Виконуємо віднімання в остачі 4, допишемо 0. 40 ділимо на 8, беремо по 5, 5 множимо на 8 – 40.
Виконуємо віднімання в остачі 0. У нас в результаті ділення вийшло 0,125 тисячних. В умові 4,1 восьма, тому 4,125 тисячних. А тепер додамо наші відстані 4,2, 3,8, 4,125 тисячних і поділимо на витрачений час на 3 години. 4,2 додати 3,8 – це буде 8, і 8 додати 4,125 тисячних маємо 12,125 тисячних. Поділимо 12,125 тисячних на 3 куточком. Округлити нам необхідно в умові задачі до сотень, але сотень немає, у нас є одиниці, тільки десятки, тому помилка однозначно, округлюємо до сотих. Для того, щоб округлити до сотих, необхідно знайти, яка цифра буде стояти в розряді тисячних, тому виконуємо ділення до трьох цифр після коми. 12 ділимо на 3, беремо по 4, 3 множимо на 4 – 12. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. 1 зносимо, 1 на 3 не ділиться. Ставимо в частку кому, зносимо 2, 12 на 3 знову беремо по 4, 3 на 4 – 12. В остачі 0 зносимо 5, 5 ділимо на 3, беремо по одному, 3 множимо на 1 – 3. Виконуємо віднімання в остачі 2. Ну а тепер результат, сказано в умові, округлити до сотих. За соті відповідає цифра 4, праворуч від неї стоїть цифра 1, тому число сотих не збільшуємо. Отримали 4,4 кілометрів за годину. І пояснюємо. Середня швидкість руху пішохода. Записуємо відповідь.
4,4 кілометрів за годину. Ми знайшли середню швидкість руху пішохода, якщо пішохід за першу годину пройшов 4,1 км, за другу 3,4 км, а за третю 4,1 км. Відповідь округлили до сотих кілометрів за годину. Номер 341 виконано.